Всім вітання. Напевно, звернули ви увагу на те, що зараз в повістку дня інформаційно вклинилися, різко вклинилися такі два протилежні напрямки, протилежні процеси суспільних думок, які стосуються взаємовідносин між цивільним населенням і військовими, зокрема між так званими ухилянтами і так званими ТЦКшниками. Ці процеси, вони свідчать про те, що ми переходимо в інший тренд, тренд, який називає громадянською війною. Вперше я про це написав двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, про те, що наступний Майдан – це буде Майдан вже в форматі громадянської війни, хто за і хто проти влади. Нам вдалося уникнути цього тренду на той момент, і це, і це, звісно, добре, тому що війни, звичайні, вони закінчуються, як правило, швидше, ніж війни громадянські. Я пригадую, вчора якраз там розповідав одному товаристві про те, що ще десь в дві тисячі дванадцятому році, до, ще до тих всіх подій, до Майдану, до війни, зустрічався з одним підприємцем з Судану, тоді керував проектною, проектною фірмою, і йшлося про розробку генерального плану нової столиці Судану. Ну і перед зустріччю заліз там в інтернет, пошукав, що робиться, відбувається в Судані, а там громадянська війна. Якраз цей період затишшя. А потім в процесі тих розмов, ну, ще гортав там, як кажуть, інформацію і побачив, що це затишшя не стійке, нестабільне. І за деякий час, справді, розпочалися знову військові дії активні, і тривають вони до сих пір. З різною інтенсивністю, зараз вона знову підвищилася. Інформації про це небагато, ну, але вона періодично пробивається, як кажуть, через інформаційні різні, там, як кажуть, потоки, які формують не випадково. Отже, про що йдеться? Про що йдеться в нас? Чому ця загроза є? Тому що, ще раз кажу, що громадянська війна чи протистояння в межах держави, воно може тривати дуже довго. Довше, ніж Перша чи Друга світова війна. І це всі-всі протистояння, вони закінчуються для держави розвалом, закінчуються злиднями, розрухою і так далі. В чому я бачу ці признаки? В тих думках, які зараз озвучують або на замовлення, або щиро багато хто з військових. Я абсолютно розумію тих людей, намагаюся зрозуміти тих людей, які вже не перший рік е, воюють, захищають державу від зовнішнього агресора, В той чи інший спосіб вони інтегровані в цю систему, яка знищує державу зсередини, тому що система – це є внутрішній ворог. Ця система, яка в нас склалася, система охлократична чи олігархічно-охлократична, суть якої в тому, що е, зомбована ЗМІ більшість обирає нікчемність на догоду власникам ЗМІ. Ну, там, це так перефразовуючи це визначення, яке колись зробив. Як це відбувається, що відбувається сьогодні? Ми бачимо, як багато людей починають обурюватися діями Т Ц К, цілком заслужено, тому що ці дії повністю виходять за рамки Конституції. І те, що в нас відбувається, це суперечить, повністю суперечить заявам того ж нашого президента про те, що в нас е, ми не Росія, ми тут дотримуємося демократичних принципів і так далі, і так далі. Ми бережемо людей і, і все інше. На превеликий жаль, багато свідчень від військових, е, що трошки це не так. Не бережуть людей, а багато військових операцій, вони здійснюються не за логікою, власне, війни, а за логікою політики. Тобто це я констатую те, що я чую від, ще раз кажу, від багатьох, від багатьох військових, з якими довелося спілкуватися, які кажуть, що так, от часом є задача, ставиться, але ця задача не має військової логіки. Політичну логіку для того, щоб десь чергове чи попіарити, чи створити необхідну картинку, так, а військової логіки немає. Ну, це, скажімо таке, вірити, не вірити, але я говорю не про довіру, а говорю про те, що говорять військові, і це є така досить поширена думка. Ще одна поширена думка, яку недавно чув, про те, що мобілізація, яка проходить зараз, яку називають вже в народі бусифікацією, е, слово, яке одне з найпопулярніших минулого року, там за якимись дослідженнями, це не приводить до покращення ситуації в Збройних силах України, тому що якість того матеріалу, того людського ресурсу, вибачте, що я вживаю такі терміни, це не мої терміни, це тими, які оперують багато хто, тобто якість тих людей, які потрапляють на війну, надзвичайно низька. Буквально от почув від одного командира взводу про те, що він двічі їздив для того, щоб поповнити свій взвод спеціалістами, і він не зміг вибрати. Двічі він не зміг вибрати, другий раз навіть з ним поїхав чоловік, який займається кадрами в бригаді, власне, який відповідає за кадровий добір, і зрозумів, що чому той не може вибрати.
Тому що тих людей, яких пропонують, вони не надаються для ведення бойових дій, і це, звичайно, є все дуже, дуже сумно, дуже проблемно. Натомість незадоволення військових владою, яка не забезпечує ці процеси, воно зараз скеровується в бік цивільних, в бік так званих ухилянтів. І тут є один дуже цікавий момент. Світоглядна абсолютно позиція. І цю світоглядну позицію, яка стосується самої несправедливої війни, я не думаю, що хтось цю війну називає справедливою, чи можна її вважати справедливою, але, власне, скеровується на те, що ворогом є не система, яка знищує державу, а українці, які не хочуть воювати. І ті люди, які не хочуть воювати, багато з них не тому не хочуть, багато хто просто не надається, це теж треба визнати. Не всі надаються на війну, не всі надаються воювати. Але багато хто з людей міг би докластися до, скажімо так, до тилу, забезпечення тилу, що є необхідним компонентом і ведення війни, і невід'ємним компонентом переможної війни. Бо якщо не буде міцного тилу, то е, немає сенсу говорити про перемогу у війні. Але сама система не дозволяє, не допускає таких людей. Навіть таке явище, часом героїчне, само, само, скажімо так, явище самозречення, коли бідні люди, які не мають коштів, вони віддають ці кошти на е, потреби війська, а це явище, воно абсолютно дисонує з щоденними буквально повідомленнями про корупцію, з е, повідомленнями про захмарні зарплати, пенсії тих, хто фактично недостойний і більше того, чия діяльність може бути шкідливою. Черговий срач, який розгорівся, це наїзд на е, так званих грантожерів, на е, тих, хто зараз е, починає кричати, що нас тут позбавляють громадянського суспільства через припинення фінансування, зокрема через ю ес ей ді і так далі. Е, багато хто каже, ну так, це ж, це ж інакше це все буде під Москвою. Чекайте, до чого тут, чому тут протистояння таке? Ви що думаєте, що у е, західних політиків там настільки сидять одні друзі? А якщо взяти заяви е, Рубіо е, вже з адміністрації Трампа, знову ж таки, вони абсолютно попадають під категорію заяв, вірніше, думок тих, хто начебто, начебто відстоює е, наративи руського міра. Ніяких наративів руського міра тут, звісно, немає. Є оцінка діяльності наших так званих партнерів західних в особі адміністрації Байдена. І е, оцінка цієї діяльності, вона, яку проводять зараз республіканці, вона свідчить про те, що долучилися, дуже багато в чому долучилися наші так звані партнери до того, щоб ця війна відбулася і тривала вона так, як вона триває.
Ну, навіть мова йде про те ж саме гальмування допомоги, про те, що відбувається стосовно е- таких явищ, як мав бути ленд-ліз, стосовно постачання зброї, стосовно обмеження використання зброї і так далі, і так далі. Багато тих військових, які служать, їх обурює, звісно, і природні їх обурює, а чому вони, а чому всі інші так себе не ведуть. Як мені ще один військовий розповідав, коли він отримав повідомлення, будучи на ротації в Києві, отримав повідомлення про те, що загинув його побратим, а він мав якусь зустріч на Подолі і прийшов, а там народ сидить, гульбанить і так далі. В нього, каже, мене дах просто зносило. Я розумію, що відчувають військові, які приїжджають у Львів, де так само засідають по кнайпах, по нічних клубах і, і, і так далі, і так далі. Але хто це робить насамперед? Ми ж знаємо про діджея Лещенка, про ресторан Тіщенко і, ну, і там інших наших владоможців, які, власне, для яких війна – це не лише, на жаль, засіб збагачення, але ще й зовсім інший спосіб життя. Ніякого самозречення, ніякої жертовності. І це все бачать не тільки люди, бачать військові, і обурення військових теж наростає. Але ще раз кажу, якщо негатив є, то його треба переключити. І його переключають. І я скажу, зокрема, тим військовим, які дотримуються, чи вірніше підтримують такий агресивний, агресивне ставлення до людей, які не сприймають війну загалом. Це не значить, що вони не вболівають за Збройні Сили України. Це не значить, що вони зомбовані руським міром. Ні, вони не сприймають це як явище. Але, власне, ставлення багатьох наших військових, воно полягає в тому, що ті люди мало не зрадники. А я хочу сказати інше, що такі роздуття таких наративів – це якраз і є ІПСО Кремля для того, щоб розділити Україну і занурити її в той формат громадянської війни, про який я писав, ще нагадую, у дві тисячі чотирнадцятому році, про третій Майдан. І цей третій Майдан в форматі громадянської війни, тобто протести, які будуть не на підставі того, ти за руський мір чи проти руський мір, а будуть, перш за все, на підставі ти за владу чи проти влади. І тут звинувачення будуть різні. Ми ж бачимо звинувачення політичних опонентів у співпраці з агресором. Ці звинувачення звучать, до прикладу, до прикладу, там, з табору Порошенка стосовно е, зараз команди Зеленського і зворотньо з Банкової стосовно Порошенка, чий син там ухилянт там, і так далі, і так далі. Правди в тому жодної немає, е, тому що кожен має свою правду. В кожному випадку кожен має свою мотивацію. Я знаю людей, які воюють, яких мотивація була йти на війну. І я знаю людей, які не хочуть йти на війну зі своєю мотивацією. Жодним чином я не засуджую нікого.
І знову ж таки, якщо люди, ті, які воюють, які пішли захищати свою державу, вони теж повинні розуміти, яка ця держава. І як би там не було, вбивати своїх співгромадян за те, що вони дотримуються іншої думки, це якраз на руку ворогу, а не ворожий наратив. Як це намагаються зараз нам подати, бо всі, хто виступає проти неконституційних незаконних дій Т Ц К, які ми спостерігаємо, які в результаті не приводять до укріплення нашої армії, ті всі нарікаються зараз ворогами, диверсантами і так далі. Найпершим диверсантом в такому випадку є, власне, влада, чи ті, ті представники влади, тому що, знову ж таки, не хочу там узагальнювати, але ті представники влади, а їх, на жаль, судячи з повідомлень, багато, ті представники влади, які під час війни ведуть розкішний спосіб життя, збагачуються, збільшують свої статки на тлі масового зубожіння, на тлі трагедій, які відбуваються, відбуваються в державі. Це все дуже сумно, тому що якщо план навіть, навіть буде реалізований так званий мирний план Трампа, і е, про те, що зараз е, навіть сказав Келлог, спецпредставник Трампа, про те, що мають бути вибори, то ці вибори можуть запустити, власне, цей механізм внутрішнього протистояння. Ще раз кажу, внутрішнє протистояння – це де-факто громадянська війна, якщо це протистояння набере форм збройних сутичок, форм хаосу, форм непідпорядкування з одного боку наказам влади чи діям влади, з іншого боку, це буде знову ж таки підживлюватися. Звісно, буде підживлюватися московською пропагандою, тому що це вигідно. Об'єктивно це Московії вигідно, тому що, а які до нас претензії, це ж вони самі один одних товчуть. Це, на жаль, може бути об'єктивно вигідно політикам сьогодні в Штатах, які таким чином перекладуть свої промахи, своє бажання чи небажання займати чітку якусь позицію в цьому збройному конфлікті, збройному протистоянні, в цій війні. А така позиція, ми бачимо, є неоднорідна, немає Сполучених Штатів Америки, є політика демократів, є політика республіканців, яка зараз формується і формується їхнє ставлення до війни. Але там, правда, немає, там ніхто не дбає і не думає про український народ. Їм байдуже, вони дбають за свої інтереси. На превеликий жаль, якщо перед будь-яким політиком буде стояти вибір сучасних політиків, я не знаю, як там раніше, але буде стояти вибір позбавлення особистої влади чи втрата своїх власних політичних позицій, чи вибір, чи занурення країни в кривавий хаос, вони, підозрюю, виберуть кривавий хаос, а не послаблення власних позицій. Тому зараз, як ніколи, і тим, хто на фронті, і тим, хто в тилу, треба бути виваженими, мудрими, І намагатися зрозуміти і природу тієї війни, і зацікавленість сторін, і бенефіціарів тої війни, для того, щоб зайняти свою громадянську позицію і не допустити того жахливого сценарію, який нас може очікувати. Я дякую всім за розуміння, за увагу, дякую всім за підтримку. Дай Бог нам мудрості, дай Бог нам в цьому році завершити цю вакханалію. Але якщо ми не прозріємо і не зрозуміємо, що відбувається, ми не зможемо, навіть якщо будуть ті ж вибори, зробити правильний вибір. Поки що я бачу, бенефіціари війни займають дуже сильну позицію. І е, ми мало на що можемо вплинути, тому що ми не приймаємо державницьких рішень. Але ми на це можемо теж впливати своїм ставленням, своїм розумінням. Ще раз дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося, дасть Бог.